Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинка село Ходосівка. Сам будинок іде сто сорок квадратних метрів з терасою, з навісом. Житлова сто двадцять метрів всередині. Будинок закінчують вже з ремонтом, вже комплектують техніку, меблі вбудовані. Бачите, гарний є острівець, є місце у кухні, тут холодильник з камерою. Така камера. Тут посудомийна, велика машинка. Також газ заведений тут і, і плита, і газ, індукційна плита. Є також духова шафа. Так виглядає кухонька з острівцем, є камін, також місце під телевізор, місце під диван, вже є штори і тут йде вихід на саму терасу. Зроблю вам ще такий вид повний кухні, вітальні і підемо далі. У будинку є три окремі спальні, два санузли, гардеробне, передпокій з шафою, також і, звісно, котельня. Будинок одноповерховий. Алюмінієві двері вхідні. Давайте я покажу вам фасад, як виглядає самого будиночка. Знаходиться в котеджному містечку. Шлагбаум є, газ є. Так виглядає будинок з фасаду. Чи в кінці цього року, чи на початку наступного буде тротуарна плитка. Обов'язково. І будинок знаходиться поруч з лісом, з великим лісом. Він межує, саме містечко межує. Також від містечка буде обов'язково дитячий майданчик на дві машини, навіс. Давайте я швиденько обійду. Мішки. Підвіконня натуральне каміння. Вже зроблений газон, автополив, водовідведення зроблено низом. Вікна саламандр німецькі.
Це підвіконня з каменем. І такий задній дворик. Симпатична ділянка п'ять соток. Як для п'ятисотки, задній двір досить великий. Якщо порахувати, десь дванадцять з половиною метрів від забору до самого будинку. Така є тераса. Вихід з кухні вітальні, якщо пам'ятаєте. Вже кондиціонування зроблено. Хантер автополив. Тут місце під туї, якесь озеленення. Так виглядає задній дворик. Я вам ще не розказав про саме планування всередині до кінця. Зараз ми підемо. Фальцева покрівля металева йде в самому на даху будинку. Утеплювач іде мінеральна вата. Газ заведений в цьому місці, де котельня. Септик з переливом зроблений, свердловина зроблена, всі комунікації заведені. Вхідні двері — це алюмінієвий профіль. Великий, десь два сорок метра. Ми війшли, місце під шафу. Праворуч іде місце під шафу, тут тумба. І також для речей місце є, можна присісти. Це зараз все дороблюється. Тут буде, до речі, зеркало. Де шафа буде, буде зеркало велике. І це котельня, тепла підлога водяна буде, де плитка, де ламінат А плюс якості, тут пральна сушилка, і все поміщається в цій зоні. Котел стоїть, фільтрація стоїть, це електрокотел, це тут буде поставити газовий собі котел. Зараз тут доробляється. Те, що ми вже тут були з вами, кухня, вітальня, так. Також зараз змішувачі доробляються також. Тут ще є шафи, де острівець, не показував вам. І прямо йде санвузол, по бокам дві кімнати. Санвузол зараз також доробляється, плитка вже є, трап під нахилом є, тут такі полиці зроблені, ще буде змішувачі, ще буде туалет з, з гігієнічним душем, також рукомийник з дзеркалом.
Далі йде така перша кімната. Вікна в пол зроблені. Фірма, нагадаю, Саламандра. Вікон, німецькі вікна сімдесятого профіля. І ще одна спальня. Окрема чи дитяча. Є також такий самий будинок навпроти. Він під чистове оздоблення. Якщо хочете раптом під себе зробити ремонт, то є бригади, зможемо вам в цьому допомогти. І ще є одна кімната, це вже третя. Це вважається як головна спальня, мастер-спальня зі своєю гардеробною і зі своїм санвузлом. Зараз якраз гардеробну доробляють. Місце буде під дзеркало. В одному місці шафа і тут те ж саме з двох боків. Дуже приємний будиночок, затишний. Якщо сім'я для трьох-чотирьох осіб, то дуже, дуже гарне. Та й для двох, ну максимум до чотирьох осіб, то дуже гарний, гарний будиночок. І такий ще свій санвузол в мастер спальні. Рукомийник тут буде з зеркалом, душова тут буде змішувач, і також туалет з гігієнічним душем. Це все буде дороблюватися. Тоді, нагадаю, в будинку три спальні, два санвузли, одна гардеробна, передпокій з шафою, є котельня, пральня і велика кухня з вітальнею і камінною зоною з виходом на терасу, навіс на два авто. Сам будинок побудований із керамічної цегли. Тоді будемо всіх раді бачити, всім гарного дня. Завершувати в описі ціна, в описі телефон контактний, є всі меседжери. До побачення.